Насправді, серед причин, які зазначені в законі, який регулює перебування громадян України, тобто те, що ми називаємо спецуставою, немає такого пункту, в якому було б зазначено, що наявність візи до іншої країни позбавляє громадянина України статусу UKR в базі ПЕСЕЛЬ. Проте з досвіду ми знаємо, що присутність такої візи в паспорті призводила до скасування статусу UKR. Звичайно, що в таких ситуаціях ми радимо звертатися або ж до іншого управління міста, або ж попросити пояснити, на підставі чого було скасовано цей статус, оскільки законодавчо це не передбачено. Якщо працівник управління відмовляється поновити або надати песель UKR, то, по-перше, потрібно запитати причину, яка буде вказана в законі. Якщо працівник відмовляється, то можна скласти скаргу на такого працівника, і також можна звернутися або ж до іншого працівника, або ж до іншого управління.